Вашій увазі потужний тример на 10 Вт. Такий тример для складних завдань. Також нагадую, що тут іде повністю металевий корпус, це оригінальний дядюшка Сем. Значить, тут у нас відповідно більше 7 тисяч обертів, дуже жвавий, хороша вібрація. Індикатор є, 180 хвилин, працює від акумулятора. Корпус повністю металевий, це оригінал. Також у нас тут є маркування, відповідно, буде показано, що тут 10 Вт. Також Kemei, ви бачите, є маркування на самому полотні. Ось тому це в нас оригінальний тример. Хороший дрібний зуб, хороший нульовий зріз. І також в комплекті насадки 1, 2, 3 мм. Тому, відповідно, це якраз для грубого волосся, великий об'єм волосся. Замовити можна на сайті trimmer.in.ua Kemei 700B, замовити можна через Instagram, Viber, Telegram. Контакти в шапці профілю, в описі під відео. Відправляємо швидко, кожного дня працюємо, товар є в наявності.